В останній день агітації у Чернігові на Красній площі виступив кандидат у президенти Олег Ляшко. Людей на цю зустріч привозили з усієї України. Як це було, бачила Ольга Конопацька-Плєхова.
Останній день передвиборчої кампанії на пост президента, коли дозволена агітація, третя дня. У Чернігові на Красній площі люди чекають на приїзд Олега Ляшка. Прямо на площі припарковані так звані ляшкобуси. Розпитуємо, звідки приїхали і скільки такому автобусу обходиться поїздка до Чернігова. Люди, які знаходяться всередині, представлятись відмовляються.
З міста Бахмач. Ми волонтери.
В цьому автобусі скільки людей приїхало?
Скільки, скільки місць?
Та він пустий приїхав.
Яка витрата пального?
Он на бензині не їздить.
А на чому їздить?
На керосині.
Після цього автобус розвертається серед людей на площі і їде.
Дорогі дуже автобуси. Це президент дуже дорогий. Я не знаю, як можна вийти з інтернату і стільки бути депутатом, зразу гроші заробити. Даже мама кочегаром працювала, і то багато землі має, нерухомості і стала мільйонершею. А ми жебраками ходимо.
Приїжджав автобус, прямо тут вигружали і їхали далі. Я читала всі програми. Він популіст.
Розпитуємо у людей, які на площі, чи знають вони передвиборчу програму Олега Ляшка.
Читали програму Ляшка?
Читаю. За справедливость он.
Ми прийшли на концерт, а там видно, да.
Вот, теперь вот это сделать для пенсионеров, коррупционеров прижмет хорошенько.
У нас робочі місця зосереджені на тому, щоб добувати сировину, а потрібно зосередити робочі місця на тому, щоб производити продукт. Производим продукт, більше ліквідність товара, більше доход денег, більше зарплату сотрудникам. Все просто, понимаете?
Програма Сашка, Сашка Січко «Без паніки». І мені дуже там сподобалось те, що він був простий, що він прийшов в народ, що він не забоявся там подоїти ту козу.
Біля одного з автобусів група людей. Питаємо, хто і звідки.
До Ляшка, на концерт до Ляшка.
А у вас така папочка, ви хто?
Я громадянин України.
А що у вас у папочці?
Нема нічого.
А як вас звати, скажіть?
Мене Петро Петрович.
А звідки ви?
Ми із Боярки.
Ага. А прізвище у вас є, Петро Петрович?
Марченко.
За сорок хвилин після першої розмови чоловік підходить сам. Представляється так.
Іван Миколайович, громадянин України, мешканець Чернігівщини. Я йому вірю, вірю, тому що людина, як кажуть, пройшла з дитинства, вулиця виховувала. От.
І він на шляху правильному.
На площі роздають наліпки з партійним логотипом. За них без черги можна взяти солодку вату. Її безкоштовно роздають біля сцени, де йде концерт.
Я не можу давати оціночного судження на ці всі факти, ми повідомимо поліції, а правоохоронні органи вже будуть розбиратися, що це є.
На зустріч з людьми Олег Ляшко запізнюється на годину. Кладе квіти до стел загиблим на війні на Сході, потім іде до сцени.
Звідки люди приїхали вас підтримати?
З усієї України.
А скільки заправити такий автобус коштує?
Дуже дорого. З цією злочинною владою все дорого.
А скажіть, а гроші на заправку автобусів звідки?
Господь помагає.
Одразу вручає нагороди учасникам команд ляшкобусів. Людей, які разом з ним на сцені, представляє своїм кадровим резервом у разі перемоги.
Подивіться, як у Білорусі Лукашенко. За все відповідає. Ляшко буде такий самий президент, як Лукашенко. Лукашенко днями звільнив віце-прем'єра, міністра сільського господарства і губернатора за те, що в корівнику корова не мита стояла. Я введу мораторій, заборону на підвищення тарифів. Відновлення виробництв, повернути корову в село. Я організую, проведу референдум з двох питань. Про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до двохсот п'ятдесяти чоловік, про повернення смертної кари за корупцію.
Стосовно програми, Олег Ляшко вже не перший рік очолює рейтинг популістів, п'ять тисяч на корову, доступні ліки, підвищення зарплатні. Ну, це все те, що болить більшості наших людей, але, на жаль, це не повноваження президента, це все-таки повноваження законодавче, законотворче, це Верховна Рада, ну і виконавча влада, це прем'єр-міністр і Кабінет міністрів. Він і його команда зрозуміли, що вони потрапили в цільову аудиторію, потрапили в серце, не, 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 не в мозок цільової аудиторії, де треба думати і аналізувати, а саме в серце.
Виступав на Красній площі Олег Ляшко сорок хвилин. З журналістами не спілкувався. Ольга Конопацька-Плєхова, Олександр Сідько. Новини на UA:Чернігів.